Привіт-привіт! Додаю до своєї скарбнички ще один рецепт з салату із баклажанів. Готується цей салат дуже швидко, усім смакує, має дуже гарний ефектний ресторанний вигляд. Отож, приєднуйтесь до мене, ходімо, приготуємо його разом. Для приготування салату беру один баклажан, овочерізкою знімаю шкірку, розрізаю баклажан на ось такі три частини. Мені потрібно зробити соломку із баклажану. Ось такі шматочки. Баклажан я підсолюю і залишаю на хвилин десять. Баклажани підсушую ось так серветкою і перекладаю в миску. Додаю олію до баклажанів і перемішую. Перекладаю на розігріту пательню з невеликою кількістю олії і буду обсмажувати баклажани до золотистої скоринки. Баклажани вже підзолотились, повертаю їх на інший бік. Обсмажені баклажани перекладаю в миску. В компанію до баклажанів нарізаю солодкий перець. Перець нарізаю соломкою. Сюди ж нарізаю невеличку червону цибулину напівкільцями тоненькими. Ось так розминаю, щоб вона гарно розподілилась в салаті. І, звичайно, зелень. Зелень, яка є. У мене трохи кропу, трохи петрушки.
Всі овочі перекладаю і зелень до миски. Тепер переходжу до приготування заправки. У піалі у мене два зубці часнику, нерафінована олія. Сюди я додаю кунжут. Мені подобаються баклажани з часником і з кунжутом. Ідеально сюди додати сік лимону, у мене сьогодні немає, тож я додаю трохи оцту. І все разом перемішую. Салат я підсолюю окремо, так мені зручніше. І я бачу, скільки я його посолила. Точно не пересолю. Додаю заправку і все разом перемішую. Потрібно залишити салат хоча б на десять хвилин, щоб він промаринувався, і тоді подаємо до столу.